Ответственно.
За тур до закінчення першого етапу в нас відома перша шістка. Ще поки що там є питання по місцях. Але от на даному етапі перша шістка – це е, Динамо, Шахт... це Шахтар, Динамо, Зоря, Олімпік, е, Чорноморець і Олександрія. І от е, боротьба за першу шістку. Подивіться, як брали очки команди, які, е, в принципі, боролися за о, ці місця, тобто Ворскла, Олімпік і Чорноморець. Ворскла з командами, з якими вона боролася, взяла достатньо очок. Чорноморець менше. Но Ворскла загубила очки з тими командами, де вона не повинна була губити. Тобто оця нестабільність, вона дуже... От бачите, скільки очок взяла Ворскла з команда, о, очки з командами з сьомого по дванадцяте місця. Лише дванадцять очок. Про що це свідчить? Про те, що команда дуже нестабільна. Команда з хорошими виконавцями, але команда так і не змогла, знаєте, якби знайти оптимальні налаштування для того, щоб от стабільно йти по чемпіонату. Сергій Миколайович.
Ну да, мы помним, «Динамо» обыграли два ноль. И действительно, что очень решающие вот эти вот такие игры были, как с прямыми конкурентами или командой, которые ниже э, в турнирной таблице. Вот мы помним, да, вот игра в Кропивницком, когда два ноль проиграли. Э, Там дальше будут игры и с Днепром. То есть с, с лидерами команда очень, можно сказать, х- хорошо выглядела. Э, Я бы сказал, вот это вспомнить победу против «Динамо» Киева в, э, в Ки- здесь, в Киеве.
Так перемоги перемогами. От тут поразки такі, а вони абсолютно, ну як їх неможливо пояснити, Сергій Миколайович.
Но на этом фоне уже все меркнет, понимаете, не выполнена самая главная задача, которая была поставлена команде, попасть в первую шестерку. И это главный тренер все сказал, что этим
Причем реальная задача,
Ні, почекайте, а
реально.
которая, да,
тренер несе відповідальність за, за це, Едуард Миколайович?
я думаю, за результат всегда
Ну, тренер,
Тобто всі разом.
спрашивают, да, все вместе, да,
тренер всегда, вот, ну, конечно, не то что, а тре- все, все команда. Вот эта игра с Днепром, мы помним, все хорошо начиналось. Тоже один ноль вели, в принципе, м, ничего такого не предвещало беды.
І взагалі, от знаєте, було дуже багато матчів, коли ніби Ворскла, ну якби, ну, абсолютно адекватно виглядала. Ну і нормально команда грала з хорошими виконавцями, хорошими виконавцями. Як для нинішнього чемпіонату України, ця команда абсолютно справедливо мала би бути в шістці, якщо от дивитися перед початком, правильно ж?
и по, и по, по составу, и по игре отдельной, отдельных матчах. Э, тут психология получается, только психология, по-другому нельзя объяснить.
Если честно, если честно брать, я был уверен, что они будут в первой шестерке. Просто все-таки я думал, что они, ну, смогут решить эту задачу. Но я же говорю, вот этот провал с Олимпиком последнюю, сколько там, полтайма, да, конечно,
Це, знаєте, як е, от е, така е, е, яскраве наповнення, оця матч, усього сезону Ворскли. Ніби
По-хорошему, они раньше должны были эту задачу решить. По-хорошему. Не потеряя очки в тех матчах, которые вот, ну, где не должны, да, с командами, которые там в нижней части турнирной таблицы. И мы бы об этом матче с Олимпиком уже бы не говорили.
можна говорити, що зараз непотрапляння Ворскли в першу шістку – це, напевне, головна несподіванка чемпіонату України цього сезону.
для меня да.
Ну и, и разница между первым и вторым местом тоже не особо.
Если честно, для меня, да.
До цього ми ще поговоримо, але там ще будуть змагання, там ще буде, знаєте, очні протистояння.
Ну да.
Подивимося, може, Динамо зараз тут почне всіх виносити і спробує скоротити це відставання.